Всім привіт! Це продовження до минулого огляду інструменту S U I. Американський долар, біржа крипто, годинний таймфрейм. Ось провели, вибачте, не провели, а нарисували якийсь імпульсний рух. Типу один, два, три, чотири, п'ять. У нас третя хвиля розтягнута. І тут, як я казав в своїй телеграм-групі, писав допис, та й взагалі в минулому дописі, не дописі, а відео огляді теж це говорив, що в нас S U I має два сценарії, і він на даний момент ще зберігає ці два сценарії. Перший сценарій, давайте, глобальний. Це в нас пройшла початкова діагональ, це в нас імпульсна хвиля падіння, далі відскок трійкою, і нас очікує ще одна імпульсна хвиля падіння з оновленням ось цієї хвилі А. Мінімуму ось цієї хвилі А, тобто ні, її максимуму, вибачте, але ну, так як на графіку це у нас якийсь мінімум, ну то оновлення ось цих мінімумів. Тому це е, ведмежий сценарій, основний бичачий сценарій, який у нас? Бичачий сценарій ось такий. У нас прийшла перша імпульсна хвиля падіння, це друга хвиля падіння, а це лише перша хвиля всередині третьої розтягнутої хвилі імпульсу. Тобто ось так має бути. Це ми можемо ось тут спостерігати. Бачите, як у нас розтяг третя хвиля сприйняла. Тобто у нас ще складається з внутрішніх компонентів імпульса. І це може бути теж. Це може бути перше один, два, три, чотири, п'ять. Це лише третя хвиля, четверта, це п'ята. І імпульс у нас приймає дев'ятихвильову модель. Тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І щоб нам ось цей підтвердити сценарій з продовженням руху, нам потрібно ціні. Я ось тут натягнув сітку коефіцієнтів Фібоначчі. Нам ось цією хвилею потрібно дорисувати ось цей зигзаг А, Б, С. І щоб ціна десь зупинилася в районі нуль п'ять нуль шістсот вісімнадцять. У нас тут я відмітив зону підтримки, де в нас ціна на історії давала реакцію. Ось, ну це як зеркальна, фактично, зеркальний рівень, який зеркальна зона, де в нас може бути потенційна реакція. І якщо ми ось тут покажемо відкуп, який піде десь сюди і в цю зону, тобто зайде ціна десь в цю зону, я буду з великою долею ймовірності вважати, що у нас все-таки продовжиться ось цей висхідний рух. Якщо цього не відбудеться, і ми зараз, скоріше за все, найближче знімемо ось цю ліквідність у вигляді хвилі С зигзагу, тому що поки що я це як А Б С зигзаг буду розмічати з продовженням подальшого руху. Тобто, якщо у нас ось ця хвиля далі розтягнеться, ось тут покаже невеличкий відскок і знову продовжує ось таке падіння. Тобто ми вже почнемо заходити в район нуль сімсот вісімдесят шість за Fibonacci відносно цього всього імпульсу. Це вже буде такий дзвіночок на те, що ми все-таки ось так от підемо в розтяг хвиль. один, два. Тут тільки буде один, два, три, чотири, п'ять, три, чотири, п'ять. І ми ось цю нарисуємо хвилю С, оновимо ось цей мінімум. Також оновимо ось цей мінімум. Тобто, якщо ми за ось цю зону заходимо, ми ось цей імпульс порушуємо повністю. Тобто вже в нас в подальшому розтягу хвиль відбутися не може, тому що ціна зайшла за межі початку імпульсу. Якщо вже ціна і далі сюди зайде, ну все, нас по цій монеті вже, як ви розумієте, давним-давно підтвердиться ось цей сценарій з падінням, тобто ведмежий сценарій у вигляді зигзагу. І якщо на історії поглянути, в нас ось цей імпульс, він такий доволі, ну, дивний. І в нас на якійсь біржі, в нас ось тут показана імпульсна хвиля вгору. Я вважаю, що це може бути якась площина три, три, п'ять, де в нас кінцевий діагональний трикутник в якості хвилі С ось цієї площини. Тобто ось це в нас була трієчка. І, як ви знаєте, площина, вона за нею відбувається розтяг, може відбуватися розтяг, або перед площиною вже розтяг міг відбутися. І в нас ось цей розтяг, він відбувся якраз після площини. Тому це може бути все глобально А Б С, це хвиля W, ось тут А, Б, С, хвиля X, і, можливо, в майбутньому десь ми ще один зигзаг дорисуємо, хвилю Y. Ось, або це буде якась інша фігура корекційної моделі, якийсь трикутник. Тому ось така глобальна картина по S U I і локальна картина я вам пояснив. Тобто далі почнемо, якщо спускатися ще глибше, глибше, в район там нуль сімсот вісімдесят шість, не буде в нас вагомих відскоків, ціна сюди не буде заходити за ось цю червону лінію, в ось цю зону цього, цієї площини, фігури, площини в хвилі B, поки що зигзагу, тому що я ще не веду ось цей імпульс з п'яти хвиль, тобто один, два, три, чотири, п'ять. То це буде означати те, що, скоріше за все, є шанси на продовження. Якщо ні, і ми далі почнемо падати, це буде означати те, що, скоріше за все, ми підемо оновляти у нас ось ці всі мінімуми, і ми вже йдемо глобально на якусь корекцію. Ось, на цьому все. Тому до нових зустрічей.